Друзі, привіт! До вашої уваги лот німецьких високоякісних каструль із нержавіючої сталі зі скляними кришками. У лоті сім одиниць, дві каструлі об'ємом шість літрів, діаметр двадцять чотири сантиметри та п'ять каструль об'ємом два і дев'ять літри, діаметр двадцять сантиметрів. Каструлі універсальні, вони підходять до будь-яких плит. Так виглядає всередині, є шкала у літрах, є отвір на кришці для виходу пару. Замовити лот ви можете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!